Так, огляд дальноміра лазерного Intertool M T тридцять п'ятдесят шість. Точність заміру плюс-мінус два міліметри. Ось тут у мене лежить кутик на сорок шість сантиметрів по внутрішній стороні. Лежить поряд бошовський дальномір. Ось тут я додатково поклав рулетку. Вона теж плюс-мінус показує сорок шість сантиметрів. Дивимось, у лазерного один міліметр туди-сюди похибка, і вона пригає. От. Тут дивимось, що у нас виходить. Тут у нас два міліметри, в принципі, як і вказано. Він в онлайн режимі не міряє, його треба увімкнути, він включає лазер. Потім треба нажати, він міряє і лазер відключається. Тобто постійно він величину не вимірює. Скільки раз не нажимав я, сорок шість і два він постійно заміряє. От. Але в нього є такий нюанс, в нього є функція заміру не від заднього краю, а від переднього. Якщо ми змінимо і спробуємо поміряти звідси, то у нас похибка аж сім міліметрів виходить. Ну так, п'ять показує. Ну, п'ять міліметрів похибки. Я думаю, на сорок п'ять сантиметрів п'ять міліметрів похибки — це занадто багато. Дуже багато. І так не повинно бути. От, ну, по задньому краю два міліметри допустимих, але все одно оцей от бошовський, він, ну, реально, я ним давно користуюсь, він показує доволі непогано. Туди-сюди міліметр у нього є, навіть на великих відстанях в нього доволі точні показники. Зараз спробуємо. От у мене такий тут проєм віконний. Я його зараз поміряю. Десь плюс-мінус в одній тій самій точці. Спробуємо подивитися різницю. два метра. Ну, два метра два і дев'ять сантиметра. Так, і міряємо тут два нуль двадцять вісім. два нуль двадцять вісім. Ну, тут два нуль двадцять дев'ять. Ну і в тому самому місці міряємо рулеткою. От. Ну, враховуючи, що рулетка трошки провисла, то е, можна сказати, що, напевно, Intertool навіть більш точно поміряв. От. Все-таки я знайшов функцію. Тут є е, постійний замір.
Він от таким от чином це робить і знаходить середнє значення. Але ми повернулися знову до вуглика, і Bosch нормально показує сорок шість і нуль, сорок шість і один, як і минулий раз, а Intertool вже показує сорок шість і три. І, ну, я думаю, зрозуміло так, в якого інструменту більша похибка, і він показує зразу до разу, як йому хочеться. Ну, дивіться, для заміру приміщень, квадратури, якихось більш грубих підрахунків, я думаю, Intertool доволі непоганий інструмент. В нього є функції вирахунку площини і навіть об'єму, і навіть якісь тут можна діагоналі міряти, я не знаю, трикутники. Я глибоко не розбирався, я його тільки сьогодні отримав. Для підрахунку квадратури, для якихось грубих прорахунків приміщень, для подальших там якихось штукатурних робіт, я думаю, цей інструмент він дешевший, він виконує свої функції непогано, але для більш точних якихось речей, ну, я думаю, все-таки, звісно ж, Bosch більш точний. Але в цілому все одно, ну, ви маєте розуміти, що це не суперточний інструмент. З іншої сторони, чим зручний дальномір, особливо такий, який постійно показує більш-менш точно, і в нього похибка в районі одного міліметра, це коли ви міряєте внутрішні якісь кути. Ви коли рулетку до внутрішнього вугла прикладуєте, у вас отака от ситуація складається. І ви все одно тут ідеально точно не вгадаєте, який тут розмір. Тобто тут рулетка загнута. Дальномір, звісно ж, в такому випадку вам поміряє від стіни до стіни з похибкою там один міліметр. І це теж буде доволі непоганий результат. Друзі, на цьому все. Думаю, хто захоче більш детально дізнатися про ці якісь або інші дальноміри, знайде інформацію в інтернеті, перечитає якісь інструкції. У мене була просто бажання якісь свої бачення і думки вам показати, порівняти два інструменти. Ну, не знаю, буде це комусь корисно чи ні. Пишіть коменти, якщо що. Всім пока.